Зміст договору перевезення. Кожний договір має зміст, тобто сторони мають права і обов'язки. І ми з вами будемо говорити про зміст, про права і обов'язки сторін. Ми візьмемо текст самого цього договору і будемо із цього тексту винимати саме важливе. Що там важливе? Там є сторони, ну ми знаємо, що тут дві сторони, і там є, є обов'язки сторін, сторін, і ми будемо бачити, що це за обов'язки. І будемо познавати сутність цього договіру. Зміст договору перевезення. І давайте починати. Ну, тут таке вижимка із поняття. І спочатку я дам поняття, вам покажу цього, це поняття. Я його зробив, як я зробив? Я зробив вот так от. За договором перевезення вантажу. Пізніше ми будемо з вами навчати цей текст. За договором перевезення. Я вам говорив, що нема поняття договору перевезення. Є два, ну, два поняття: договір перевезення вантажу і договір перевезення пасажирів. І це, це різні види договорів. Ми будемо за ґрунтовою брати договір перевезення вантажу. За договором перевезення вантажу одна сторона, перевізник, перевізник, хто перевозить, зобов'язується доставити довірений їй другою стороною відповідальником. Зобов'язується доставити. Ну, ми бачимо, що тут що є. Доставити, доставить, ставити. Тобто ми тут не бачимо перший пункт, але ми бачимо останній пункт. Тобто щось зобов'язується пере, перевести і там поставити. Доставити. Довірений їй другою стороною, відправником. Довірений. Є тут, ми бачимо віру, щось тобі довірили, і ти береш це, ну тут вантаж, і перевез, перевозиш його. Хто тобі довіряє? Відправник. Відправник.
Вантаж до пункту призначення та видати його особі, яка має право на одержання вантажу. Одержувач. Ну, да, Андрій, тут є одержувачеві, да, є таке поняття. Тут три сторони ми бачимо в цьому договорі. А, перевізник, відправником і одержувачеві. Одержувачі, да, держати, одержувачі. Хто, хто бере його? Да, Людмила, в Цивільному кодексі Росії нема такого, да, одержувачів. Там, там нема, тут от українці вставили третю сторону. Цьому, ну, тут буде, буде, буде і четверта сторона в договірі, я так розумію, пасажирів. І хто відправляє, і хто перевізник, одержувачевий і пасажир. Чотири сторони, чотири людини, чотири суб'єкта, істоти. Чотири істоти. А відправник зобов'язується сплатити за перевезення вантажу поставлену плату. Ми тут бачимо, да, зобов'язання є тільки у двох, у двох сторін. У перевізника і відправника. Перевізника і відправника. І давайте побачимо обов'язки, які я тут виявив. Ну, тут вони, вони є в цивільних кодексах. Обов'язки перевізника – перевезення саме. Тобто доставити вантаж до одержувача, та, до тої людини, яка, ну, людини, юридична особа, яка візьме ці, ці, ці вантаж. Термін. Ну, термін та невірно написано, строк. Тут строк потрібно записати слово. Тобто, за законом, ну, там три, три вида. По-перше, якщо це не написано в договорі, ну, перше, це написано в договорі. Наприклад, ви берете квиток залізничний, і там написано, який строк прибуття до міста назначення. І це буде перший договір. Потім закон, ну, може бути якийсь там, там статут. І якщо нема договіра, нема закону, то в розумний строк. І третє – відповідальність. Відповідальність кого? Перевізника за затримку, за втрати.
Ну, наприклад, такі є загальні правила на літаках. Тому є Чикагська конвенція, і там є такі правила установлені, яка відповідальність за затримку. Ну, ми всі, хто літав, да, хто, то, тот знає, що там три часа, більше трьох часов потрібно нагодувати, потім потрібно спати уложити, ну, як в сказки, і потім відправити додому. І це, це, ці правила записані в кодексі. Ну, в кодексі і в, в конвенції. І втрата. Втрата, ну, звичайно, перевізник обов'язується заплатити в, в разі втрати. Але я прошу сказати, хто яку думку на це має. Наприклад, ми бачимо ем, форс-мажор. Якщо це форс-мажор, хто буде відповідальним за втрату вантажу, скажімо так? Є форс-мажор. Наприклад, там ураган. І ураган, він взяв вантажівку, перевернув її, і вона, усе, і вантаж згинув. Да, Елізавета, будь ласка, яка, яка ідея?
Идея такая, что если произошел форс-мажор, то вообще вмешался Бог, в английском, кстати, праве такое есть, и, соответственно, за это платит страховая компания.
Ну, а <laughs> якщо не було? <laughs> Ну, так, ну, це, це дуже цікаво, звичайно. Але якщо не було такого е, договіру, не було п'ятої сторони е, страхової компанії. В цьому разі хто?
А, на свой риск. Соответственно, никто не виноват.
Тобто е, е, власник.
Да.
Риск, риск утрати речей – це рис, ризик власника. В цьому випадку хто, П, хто відправник.
А, да.
Ну, власник, там, відправник або одержувач.
Да.
Добре, Андрій.
Если, да, если это форс-мажор, то, соответственно, весь риск убытков на відправ-, відправнике.
Угу. Ну, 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 відправник, і якщо він власник. Якщо він власник, то, то він.
Да. Класс.
Ну, обще загальне правило е, власного, да, це загальне правило, що ризик гибелі речей він на власника. Така ідея Єлізавети. Андрій не згоден. Андрій, будь ласка.
Як на вашу думку?
Тільки що усім водіям вантажних транспортних засобів почало дуже фартить, бо в них зараз пішли то дощ, то вітер, і вантаж усушується, утрушується, і нема як з цим боротися. Я вважаю, що якщо водій, водію доручили, то він відповідає до факту передачі. Тобто один раз при відправці прийняв водій, здав відправник. Інший раз, другий при доставці. Водій здав, отримувач перерахував чи зважив і прийняв. За недостачу має відповідати перевізник.
І ми бачимо тут слово «довірений вантаж». Да, довіра, тобто і був довірений вантаж, і це означає, що а, відповідальник – це перевізник. Добре. І ем, обов'язки відповідальника. Відправника, господи, <laughs> відправника, відправовадника. Ну, плата. Плата, тобто це грошовий договір, і це означає, що вона може бути договірна, тарифна, і також є там така ідея, якщо не було договіра, не було, немає тарифу, це на, ну, на здравий глузд можна оприділити ці, цю, цю плату. І це усе, що я хотів казати про договір перевезення.